Ще підлітком він уже підробляв в кабаках, грав на піаніно. До речі, я займався тим самим, з восьмого класу вже грав на свадьбах, на весіллях на бас-гітарі. Підробляв. Цікава історія там є, багато історій. От. Він із сім'ї музикантів. Він, він так ніколи і не женився, але дуже кохав. Дуже кохав одну дівчинку, жіночку. Там більшу частину свого життя, свою творчість присвячував їй. Першу свою симфонію він писав двадцять років, двадцять, бо на нього давив прес спадку Бетховена. Він не тільки писав музику, він збирав архіви музикальні композиторів того часу. Ну, я так розумію, <laughs> поки грав Бетховена, він не міг закінчити свою першу симфонію. От, але написав багато всякого цікавого творів. На думку Михаїла Казініка, він не писав симфонії, він будував собори душі. Він інженером душі був. Тобто вплив його музики на душу це саме цінне в Казініка. Казінік. Казінік не просто розказує, що там був Йоганнес Брамс. Зараз ми про нього говоримо. А він розказує ефекти. Ефекти впливу творчості того чи іншого композитора на душу, на те, що відбувається з тобою, коли ти слухаєш там певні твори. Да? Певним чином треба слухати, звичайно. Е, рекомендовані, рекомендовані твори для прослуховування його Брамса Казініком. Це третя симфонія фа мажор, четверта симфонія мі мінор і німецький реквієм. Німецький реквієм, він якраз там більше години, такий досить великий твір, але він не про смерть, а про втіху живим. І це відрізняє відрізняє підхід в служіннях на кладовищах під час погребіння. Не буду казати, хто про кого казав, але я один, одного разу так я почув, що от оці, оці от більше, більше в служінні погребіння там приділяють увагу померлим, а оці живим, які прийшли попрощатися з прахом. І це критично. Та що ж таке? Вот. Він, Брамс, про, про те, що жити можна красиво, навіть коли болить. Він якраз резонує з там, мовно, відчуттям втрати, з яким складно боротися, складно розстатися. Я навіть не знаю, чи можна взагалі. От це такі рубці, рани, які ще свіжі. Але треба жити. Треба жити навколо життя, навколо там чисті парки, <laughs> безкоштовна вода, помиті лавочки, безкоштовний проїзд в метро і в громадському транспорті, автономна генерація енергії за тридцять кілометрів від фронту, да? Вот. <laughs> І це складновато. Складновато, складновато в такому міксі перебувати. І так от, щоб душа розібралася, як це все е, поскладувати всередині себе, як зробити біль платформою для зростання. Це про Брамса. Це про Брамса. Є там м, певні варіації виконання деяких його творів. Зараз не, ну, не, не знайшов зраночку. На диску ще були, я купував там в одній філармонії диск, і там попався Брамс, ну, в оригінальному виконанні. От, найду, поставлю окремо, якщо захочете, напишіть плюсик. Оригінальне виконання. Оригінальне виконання.
Це про Брамса, це про його ефект. Це про його ефект і про те, як воно зараз для нас. Для мене особисто. Зараз переслухаю, я почав там слухати, але є твори коротші, є довгі. Їх треба слухати спокійно. Але Казінік рекомендує. Я підтримую, кажу да, плюс. Плюс я за Брамса. Брамс восьмий. У списочку моєму для прослуховування з призмою Казініка Михаїла. Перший, нагадаю, був Бах, Бетховен, Моцарт, ну це звичайно, далі Шопен, це також логічно. Вівальді, Малер. Дуже цікаво, як Малер зайшов в контекст український. І Шостакович крайній. Був це восьмий Брамс. З творів книжечок щось я згадував, ну таких м- напишу в коментарях, бо на думку спадало, але зараз вже щось не записав я, коротше. Що можна почитати в резонанс з Брамсом. Вот. Ну, так що, хто, на вашу думку, може бути дев'ятим? Причому я не беру сучасних там з двадцятого століття, ну Шостакович попав туди, потому що. Але там є декілька цікавих сучасних, ну більше про, про тих золотого віку. Хто би був наступним? Дев'ятим. Дев'ятим. Як ви думаєте? Гарного дня, неділя, Божа слава, благословіння для всіх, хто про Україну і всіх, хто про Росію, за Росію, не в смислі за країну. України хай буде перспектива, є люди там в Росії, до речі, нормальні, їх дуже мало. А от хто про Путіна, хто про його виродків і армію, ви всі прокляті до четвертого коліна. У нас сьогодні благословенний день. Алілуя. Слава Господу!